Леся Українка, мамо, іде вже зима. Мамо, іде вже зима, снігом травицю укриває, а б тишов вже нема. Мамо, чи кожна пташина вилій на зиму літає? Нам спала дитина. Ні, не кожна отказує мати, он де бачиш, пташина сивенька, скачеш швидко біля хати. Маленька Чом ж вона не втіка, на що морозу чекать? Не боїться морозу вона не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна. Мамо, ті сиві пташки, сміливі, певно, ще й дуже, чи то безпечні такі, мов їм про зиму байдуже. Бач, розпівалися як. Небайдужить їй Мій сину, мусить ташка малесенька дбати. На плинку, та під снігом поживку шукати. На що співає, що на краще б шукала зерна. Спів пташині потіха одна, Хоч голодна, співа веселенько, Розважає пташини серденько, Жде, що знову прилине весна.